Я адвокат Широковський Олександр Валентинович. З дві тисячі сьомого року здійснюю свою діяльність. Основна спеціалізація – кримінальне право. Але за необхідності надаю інші послуги з цивільного, податкового, адміністративного, сімейного та військового права. З дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини, звільнився за станом здоров'я, надаю послуги військовослужбовцям. Я адвокат Широковський Олександр Валентинович. З дві тисячі сьомого року здійснюю свою діяльність. Основна спеціалізація – кримінальне право. Але за необхідності надаю інші послуги з цивільного, податкового, адміністративного, сімейного та військового права. З дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини, звільнився за станом здоров'я, надаю послуги військовослужбовцям.